Восьму добу стоїть уже тарифний майдан у центрі Києва. Щодо наших вимог, безумовно, вони не змінилися. Я хочу нагадати, ми вимагаємо від парламенту, від президента, від уряду прийняття рішень, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг. Адже сьогодні люди почали отримувати рахунки на сплату житлово-комунальних послуг. Я їжджу особисто, був у кількох відділеннях Ощадбанку, де люди стоять із цими рахунками, вони просто в відчаї і вони не знають, як їх сплачувати. Саме тому вибори пройшли, а ми продовжуємо тут залишатись, так як я і обіцяв. Більше того, наметове містечко розгортається, воно вже зайняло всю вулицю вздовж Кабінету міністрів. Зараз будуються палатки, зводяться палатки на вулиці Садовій. Далі підемо до Верховної Ради, бо іншого виходу у нас немає. Щодо того, холодно чи не холодно, безумовно холодно, але іншого шляху, ніж добиватись, ніж боротись, немає. І я хотів би, щоб всі політичні сили, які перед виборами багато обіцяли, щоб вони отут разом з нами боролися. Я, наприклад, сьому ніч ночую вже в палаці. Сьогодні вперше мав можливість поїхати додому, поголитися а так в палаці. І народні депутати від Радикальної партії теж в палаці. Зараз тут сотні людей. Сьогодні з України продовжують з'їжджатись, бо на вибори їздили, голосували, були члени комісії, тому трохи менше було на Майдані людей. Зараз продовжують з'їжджатися назад з усієї України сюди на Майдан. Щодо наших вимог і як на них реагують, учора мені дзвонив віце-прем'єр-міністр Зубко, який запропонував створити комісію спільну за участю представників тарифного майдану, Нафтогазу, Міністерства енергетики, уряду для того, щоб обговорити питання зниження тарифів. Безумовно, ми готові працювати в будь-якій комісії за умови, якщо є на те політична воля. Якщо створювати, у влади маю на увазі політична воля. Бо якщо створювати комісії просто для того, щоб імітувати процес, то ми на це не згодні. Тобто, якщо вони готові знижувати тарифи, якщо вони готові враховувати наші вимоги, будь ласка, ми готові працювати в будь-якій комісії. Я ще раз нагадую, у нас сьогодні, наприклад, пільгова норма споживання газу 200 кубів. Сьогодні при температурі відносно там плюс 10, да, на добу споживається 10 кубів газу по пільговій ціні. Тобто цих 200 кубів вистачить лише на 20 діб. Як тільки температура опуститься нижче, наприклад, буде не плюс 10, а мінус 10, то щодоби будуть люди споживати як мінімум по 20 кубів газу. І це означає, що та пільгова норма 200 кубів газу, їй вистачить лише на 10 діб. А все інше треба буде оплачувати по ціні 7200 гривень за тисячу кубів газу. Тобто це абсолютно непідйомна ціна для більшості українських громадян. Саме тому ми вимагаємо від уряду підняти норму споживання газу по пільговій ціні із 200 нинішніх кубів газу до 400.
І це дасть можливість укластися в той обсяг, який споживає більшість українських громадян. Ми вимагаємо від Порошенка скасувати його незаконний указ про призначення Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, де призначений головою комісії колишній менеджер Рошена Вовк, і через грабіжницькі тарифи, які встановлює ця комісія, фактично вимивають через корупцію мільярди коштів із енергоринку, з ринку комунальних послуг. Ми наполягаємо від парламенту прийняти ряд законів, зокрема про скасування рентної плати за видобуток газу, про те, щоб лише газ українського видобутку йшов на споживання житлово-комунального господарства, щоб парламент прийняв закон про Національну комісію з питань регулювання ринку комунальних послуг, яка буде реально незалежною. Якщо влада не піде на наші якщо влада не піде на поступки, якщо влада не буде виконувати вимоги тарифного майдану, вихід один. Ми вимагаємо дострокових президентських і парламентських виборів, бо нинішня влада, яка обкрадає людей, яка мільйони людей перетворила в жебраків, вона просто не має права на існування. Крім того, ми розширюємо наші вимоги. Я хочу нагадати, що із 1 січня 2016 року втрачає чинність мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. І влада хоче почати продавати землю з нового року. Ми категорично проти цього. Ми вважаємо, що продавати землю – це продавати рідну матір, рідну батьківщину. Тому ми наполягаємо, вимагаємо від парламенту, щоб був прийнятий закон про заборону продажу земель сільськогосподарського призначення. Це ключове. Крім того, я хочу сказати, що Майдан, оскільки влада нас не чує, оскільки влада нас ігнорує, ми вже висуваємо і політичні вимоги. Політичні вимоги, зокрема, це радикальні реформи в судовій системі і в правоохоронній системі, зокрема в органах прокуратури. Ми вимагаємо прийняття рішень про звільнення всіх суддів до одного. Для того, щоб провести реальну реформу судочинства, треба прийняти закон і звільнити всіх до одного суддів. І так само всіх до одного прокурорів, починаючи від генерального прокурора, закінчуючи районним прокурором. Тобто, чим більше ми тут стоятимемо, тим більше будуть наші вимоги. І ми сьогодні вже не обмежуємося лише вимогами про прийняття рішень, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг, а Майдан, тарифний майдан, висуває політичні вимоги до влади, і ми не підемо, поки ці вимоги не будуть задоволені. Щодня долучається багато людей. Ми продовжуємо тут ночувати, більш-менш побутові умови нормальні. Ну, наскільки це може бути нормально, коли вітер, коли холодно, коли на вулиці в палаці ночуєш. Але ми готові до цього, до цієї боротьби, бо іншого шляху немає. Або будемо боротися, або просто заберуть останні і здеруть три шкури. І незважаючи на те, що влада сьогодні блокує інформацію про тарифний майдан у Києві, люди все одно їдуть з усієї України.
Повертаючись до, власне, житлово-комунальної сфери і ваших вимог, якщо комісія, яку пропонував Геннадій Зубко, як ви казали, буде створена, то хто буде представляти, хто буде з представників від тарифного майдану?
Ну, Я буду, інші представники будуть, громадськість буде. Тобто для нас важливо навіть не хто буде, а важливо, які рішення прийме ця комісія. Для нас ключове, щоб були прийняті рішення, які реально дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг. Бо я підозрюю, що все-таки урядовці намагатимуться імітувати пошук компромісу, а насправді вони не налаштовані на компроміс, бо вони пов'язані по руках і ногах меморандумом з Міжнародним валютним фондом, який зобов'язує радикально підняти тарифи. Я хочу сказати нашим глядачам, щоб вони пам'ятали, що це не останнє підвищення тарифів. Уряд планує знову підвищувати тарифи. За останній там проміжок часу ціна на газ виросла майже на 300%. Так само вартість житлово-комунальних послуг. Так от вони на цьому не зупиняються, вони й далі збираються піднімати тарифи. І саме тому ми тут стоїмо, щоб не лише не дати підняти тарифи, а добиватись їхнього зниження. Бо коли нам розказують, що лише підняття тарифів дасть можливість вирішити проблеми дефіциту нафтогазу, проблеми фінансування житлово-комунального господарства, це неправда. Підняття тарифів закінчиться тим, що люди просто перестануть платити. І це буде колапс системи житлово-комунального господарства. І найголовніше, людина, коли перестає платити, їй відключать опалення, і вона буде замерзати у своїй квартирі. Або її просто виселять із квартири за комунальні борги. Тому ми тут боремося в тому числі за те, щоб люди не мерзли в квартирах і щоб людей не викидали з власних квартир. Саме тому тут багато людей старшого віку, які прийшли сюди разом із платіжками, які вони вже отримали.